Так, друзі, я вас вітаю. Дякую, що ви зараз дивитесь це відео. Зараз я вам покажу, як ви можете до вечора, в принципі, заробити 350 доларів. Це не жарти. Дивіться, сьогодні день народження у Телеграма, і сьогодні, на жаль, останній день, коли ви можете зібрати коїни. Тобто, як це все виглядає? Це все виглядає ось так. Це називаються докси. Як це все зробити? Дивіться, набираємо у пошуку Ніколенко Club, ось отак. В пошуку, не в пошуку, або в описі у мене будуть, прямо зараз будуть посилання, ви туди переходите, шукаєте, якщо ви не знаєте, що таке Web 3.0, ви читаєте ось оцей от пост. Хто не знає, то що це таке Web 3.0, ви про це все читаєте. І шукаєте ось оцей от пост. Щоб вам було зрозуміло, як це робити, ля-ля-ля. І я розповідаю, як зробити швиденько і нагнати собі цих доксів. Таке ж саме працювало з ноткоїном, але з ноткоїном ми прогавили тему. Зараз залишилось небагато годин, щоб ви це все впровадили у себе. Друзі, це все ви можете використати для будь-якого аккаунту Telegram, своїх друзів, неважливо хто, кожен може отримати ці докси. Ці докси потім вони йдуть на лістінг у біржі, Binance і інші. Неважливо куди. Як, що з ними потім зробити, як з нього вивести кеш, у мене в телеграм-каналі. Це дуже важливо, я хочу, щоб у вас все вийшло. Тому натискаємо ось сюди, ось запустити, у вас з'являється, зараз будуть ось такі от скріншоти, я вам покажу, як це все виглядає. В залежності, скільки ви часу провели у Телеграмі і як довго у вас існує цей аккаунт, ви отримаєте від 4 до 6, 7 тисяч цих доксів. Якщо ви не в курсах, то це приблизно 70 доларів. Якщо ви зробите ще ось оці от таски, то у вас вийде, по суті, ви можете заробити ще 200 доларів. Це як мінімум. Але часу не дуже багато, і я записую це відео вже запізно. Але до 21 години по Києву сьогодні, 14 серпня, буде діяти ця вся штука. Впроваджуйте, і я вас чекаю, і подивіться у моєму телеграм-каналі, я все прописую, як це все зробити. Це дуже класна тема, і більше такого не буде. Це одноразова акція. Побачимось і до скорої зустрічі.